Всіх вітаю, давно з вами не бачились. І сьогодні я вам почитаю дорослу казку автора Євгенія Заболотна, яка називається «Багаторічна подорож». І епіграф такий до цієї казки, або до цієї розповіді казкової. Це мудра казка для жінок, що пере... про перетворення через втрату. У прекрасному краї казок колись було затишне селище, де, де народ жив у згоді та мирі. Тут народилася незвичайна дівчинка. Батько, правда, дуже чекав сина, бо родина вже мала одну донечку, і тому вигадав їй чоловіче ім'я. Ніка – ім'я індійського походження, що означає «дикий», але батькам здалося, що звучить воно ніжно. Маленька синьоока Ніка мала розкішне смородинове волосся, яке косичками спускалося на плечі. Її очі сяяли, як дві бездонні кришталеві кульки. Проникливі голубі очі могли розтопити будь-чиє серце, а червоні уста завжди гарно посміхалися. Ніку вважали чарівною принцесою незалежним духом, яка носила силу в маленьких ручках. Ніка не любила виконувати доручень дорослих, не боялась висловлювати свою думку, навіть якщо це здавалось небезпечним. Багато хто думав, що це не дуже мудро. Насправді її дикість була лише камінчиком у безмежному океані любові та ніжності. Вона мала велике серце, що віддавало тепло своїй родині. Найбільше вона любила старшу сестричку Вінку. Гратися, слухати музику та танцювати вони могли цілими днями. Увечері мама читала донечкам казки. Її голос був мелодійним та лагідним. Дівчата легко засинали. Але в один день змінив життя Ніки назавжди. Темної весняної ночі підступна чаклунка викрала її сестру прямо з ліжечка. Вранці Ніка прокинулась, мама плакала, а батько, а батько замовчав. А Ніка стала непомітною і перестала танцювати. Вона сховала усі почуття та мрії глибоко-глибоко. У серці оселились страх втрати та велике бажання врятувати сестру. Ніхто не знав, де її шукати.
Ніка проклала собі шлях до сестри. Рятуватиму усіх, хто трапиться на цій невидимій дорозі. Погодьтесь, дещо з одного боку дивне рішення, а з іншого боку дуже мудре і всеосяжне. Минали дні, минали ночі. Ніка перетворювалась на прекрасну дівчину з чуйним серцем, але душу тримала на замку. Ніка допомагала всім, а люди віддячували чим могли. Якось влітку Ніку виріш... Ніка вирішила погуляти в лісі. По дорозі зустріла вовка. Вона не злякалася, але була обачлива. Вовк запитав: «Доброго дня, красуню. Чому твої очі сумні? Чи можу я тобі допомогти?» Такий чуйний вовк, одначе. Ніка подивилась на вовка, відчула його доброту та вирішила довіритись. Я давно шукаю загублену сестричку. Вже багато років я за нею сумую. Чи ти не знаєш, де вона може бути? Вовк подивився на неї з усмішкою та відповів: На жаль, ні. Але я можу зробити так, щоб ти не сумувала. Відтоді Ніка та вовк почали дружити. Вовк мав надзвичайний дар, був непередбачуваним, як ураган. Його вольовий дух і сила розбурхували незнайомій дівчині почуття.
Дивний, одначе, вовк.
Відчуття дівчини вибухали, мов феєричні вогняні кулі. Ніка вірила вовку, слухала його історію та відкривала новий світ пригод. Але їхню дружбу пригнічувала дикуватість. Дикуватість Ніки та раптові зміни настрою вовка. Ніка не одразу помітила, що під його густою шерстю ховалась величезна рана. Вовк скалив гострі зуби і грізно ричав, коли дівчина торкалась його серця. Ніка лякалась, ніяковіла та замовкала, але прагнула зцілити друга. Вона дізналась, що у краї казок є чарівне озеро, а на березі колодязь з еліксиром для зраненого серця. Ніка вирушила туди з вовком. Еліксир виявився чудодійним. Вовк перетворився на красеня, який розмовляв з Нікою про все на світі. Він навіть згадав, що його рана – діло рук старої чаклунки. Вона пускала у нього стріли з сіткою, щоб скорити вовка, та він вирвався на волю. Еліксир допомагав зняти вовчу шкіру, що ховала чуттєвого, доброго та сильного красеня. Правда, пити еліксир треба в міру, бо заснеш навіки.
Вовку подобалось перетворюватись на людину, легко розмовляти, не відчувати болю. Нєка почувалася щасливою, бо в такі моменти вони були наче рідні. Але захоплення еліксиром привело до того, що чари перестали діяти. Вовк лише спав. Якщо у призначений час вовк не з'являвся, Нєка знала, де його шукати. Вона бігла на озеро і будила його, бо дуже боялася, що еліксир забере коханого вовка, який, як зла чаклунка, забрала сестру. Одного сонячного дня, як і тоді, коли вона вперше зустріла Нєка, зустрілись, Нєка знову не дочекалась друга. Засмучена та знесилена побрела до озера. Її думки були лише про нього. Себе не відчувала, ноги не слухались. Нарешті побачила тіло вовка і від розпачу щосили закричала. Вона смикала його в різні боки, навмисно била в рану, і раптом вовк відкрив налиті кров'ю очі та напав на свою Нєку, випускаючи пекучий вогонь. Нєку ухопив жах, вона мчала якнайдалі від звіра і не розуміла, чи то коханий вовк, що відкрив їй свої почуття, чи то чужак. А якщо вона загине? Аж тут перед нею постав прекрасний сад, якого вона ніколи не помічала, хоча до озера ходила сотні разів. Це щось дивовижне, безліч красивих, яскравих квітів, кущів, дерев. Нєка, витираючи сльози, роздивлялась кожну квіточку, вдихала кожен аромат. Зняла взуття, пішла босоніж по м'якенькій траві. Вона залишила свої страхи позаду, але сльози застеляли очі. Ніка кричала з відчаю. Хіба про таке вона мріяла? Душа розривалася на частинки. Внутрішня боротьба забрала останні сили, і непритомна Нєка впала посеред саду та незнайомої та проспала п'ять годин. Розбудив її спів пташечки, що кружляла над незнайомою квіткою. Квітка заговорила з дівчинкою. Я відчуваю твою втому. Квітка прямо як психолог. Ти дуже співчуваєш усім і геть забула про себе. Повір, ти не зможеш усіх врятувати. Іноді людям зручно бути там, де вони є, і саме такими, як вони є.
Відпусти провину, не тримай нікого силою. Уяви, що твоє життя схоже на квітку багато... багаторічника, а якщ... яка щорічно відновлюється. Не бійся, що все закінчилось. Через великі втрати ти насправді виросла і наступного року розквітнеш з новою силою. Мандруй вглиб саду. Там ти згадаєш свою мрію. Слова мудрого багаторічника вразили Ніку, і вона назбирала для себе цілющий букет. Зустріч з садом змусила жінку усвідомити, що разом з тією втратою дівчинці не слід було забувати свою мрію. Її сині очі знову спалахнули натхненням, вона закружляла в танці. Так синьоока Нека, рятуючи інших, помітила себе і змінила своє життя. Вона показала собі та рідним. Інколи, якщо заглибитись, найкращі моменти трапляються в чарівному світі власних переживань та відчуттів. Саме звідти народжується чуттєва жінка. Всім дякую за те, що були зі мною. І дякую тим, хто напише ваш коментар. Буду рада його читати і відповідати. Всього найкращого.